Вітаю всіх, кого зацікавила тема ейдетики і, зокрема, її методи, які можна використати для роботи з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Особливо це стосується дітей, в яких є проблеми з інтелектуальним розвитком. Хочеться зразу сказати, що ейдетика – це не якесь новомодне явище. Ці технології, ця технологія відома ще й за часів Давньої Греції. Інтерес до ейдетики спостерігався і в Західній Європі в двадцятих-сорокових роках ХХ століття. Особливо цей напрям цікавив німецьких вчених, і, зокрема, саме німецький психолог Єншен вперше використав термін ейдетика. У дев'яностих роках ХХ століття ейдетика зацікавила вченого, доктора педагогічних наук, професора Ігоря Матюгіна. Він із групою науковців розробили двадцять дев'ять методів образного розвитку уваги та пам'яті. Методи ейдетики сьогодні базуються на використанні образів. Діти запам'ятовують певну інформацію, пропускаючи її через свої емоції у позитивному настрої. Володіння методами ейдетики допоможе дітям з особливими освітніми потребами розширити об'єм пам'яті. Вони збагатять словесну і образну уяву. Ейдетика допоможе їм не тільки розвинути зорову пам'ять, але й слухову та тактильні відчуття. Слово ейдетика походить від грецького «ейдос», що в перекладі означає образ, картина. Це вчення про пам'ять, воно засноване на образних враженнях і допомагає людині утримувати в пам'яті певний обсяг інформації і відтворювати його досить швидко. Для розвитку творчих здібностей та пам'яті у школярів можна використати такі методи і прийоми ейдетики.
Серед спеціально розроблених прийомів, які допомагають запам'ятовуванню певного об'єму інформації, належить мнемотехніка. Секрет мнемотехніки досить простий. Коли людина запам'ятовує якийсь, якусь інформацію, вона пов'язує ці образи зорові або аудіальні в єдине ціле. Мозок фіксує цей взаємозв'язок, і потім, коли йде відтворення по одному образу, до нього підтягуються і всі інші, які з ним були пов'язані. Пам'ять – один з основних процесів психіки людини. Це та основа, на якій творить мозок. Знання і використання спеціальних мнемотехнік дозволить краще запам'ятовувати цифрову інформацію, тексти, терміни, імена та багато іншого. Якщо ми своєю фантазією окрасимо необхідну нам інформацію, то витягнути її зі своєї пам'яті буде набагато простіше. Адже всі речі, які там зберігаються, будуть кольоровими та незвичними. Серед основних мнемотехнічних прийомів можна виділити наступні: це цифра, образ, асоціація, мнемотаблиця, римська кімната, співзвучність, літерний код та інші. Наприклад, буквений код – це утворення смислових фраз із початкових букв запам'ятованої інформації. Рими – створення римованих пар слів чи навіть невеликих віршів. Метод римської кімнати – це коли відбувається присвоювання запам'ятованим предмет об'єктам окремих місць в добре відомій вам кімнаті. Взагалі сучасні мнемотехніки складаються з великого набору уніфікованих прийомів і методів запам'ятовування. Цей зв'язок здійснюється на основі асоціацій. Вона є основною у мнемотехніці, і використання асоціацій саме полегшує запам'ятовування інформації і подальше її відтворення. Асоціація – це зв'язок між окремими фактами, подіями, предметами або явищами, відображеними у свідомості людини і закріпленими в його пам'яті. Асоціативне сприйняття і мислення людини призводять до того, що поява одного елемента в певних умовах викликає образ іншого, пов'язаного з ним.
При навчанні у школі дітям доводиться запам'ятовувати багато дат. В учнів це викликає великі труднощі. Ейдетика пропонує зробити цей процес більш цікавим і продуктивним. Метод співвідношення цифр із образами передбачає оживлення сухих цифр і перетворити їх на певних казкових героїв. Євген Антощук, керівник Української школи ейдетики, пропонує, наприклад, такі асоціації. Цифру один можна зобразити або в вигляді буратина, або це може бути свічка чи олівець. Цифра чотири перед, ну, схожа на перевернутий стілець. нуль це може бути або м'яч, або бублик. Головне при запам'ятовуванні чисел уявляти усіх дійових осіб живими і змушувати їх у незвичайний спосіб спілкуватися між собою. Наступний метод, про який хочу вам розказати, це метод римської кімнати. Це досить простий, але в той же час надзвичайно ефективний. Його ще називають метод Цицерона, або метод місць, або системою кімнат. Суть його полягає в тому, що для запам'ятовування слів необхідно подумки розставити їх в добре знайомій кімнаті, в чітко визначеному порядку. Потім досить згадати цю кімнату, щоб відтворити необхідну нам інформацію. Але перед тим, як розпочати вчитися застосовувати цей метод, необхідно домовитись самим собою про послідовність обходу кімнати. Іншими словами, про послідовність місць, на яких ви будете розміщувати свою інформацію. Запам'ятовуючи послідовність елементів методом Цицерона перший раз, раджу спробувати пройти по кімнаті реально і при цьому розставити всі елементи, які необхідно запам'ятати, подумки. Добре відомо, що мова мозку – це образи. І насамперед зорові образи. Якщо звертатися до мозку на його мові, то він виконає будь-які наші команди. Більшість людей складно запам'ятовує слова з невідомими та абстрактними значеннями, а зазубрена інформація зникає з пам'яті вже через декілька днів.
Абстрактні об'єкти, факти замінюються образами. Вони мають візуальне, аудіальне або кінестетичне уявлення. Однією, одним із методів мнемотехніки є мнемотаблиця. Це певна схема, в яку закладена необхідна інформація. В чому її переваги? По-перше, мнемотаблиця допомагає скоротити час навчання. Крім цього, вона розвиває когнітивну сферу, увагу, пам'ять, мислення. Вона здійснює, за допомогою мнемотаблиці можна перекодувати інформацію, тобто абстрактні символи в певні образи. Відбувається розвиток дрібної моторики рук, тому що діти можуть домальовувати якісь, вносити певні корективи у графічне відтворення того чи іншого об'єкта. Одночасно розвивається логіка і кмітливість у дитини, і вона починає формувати вміння аналізувати та синтезувати. Робота з мнемотаблицею має певний алгоритм. Спочатку необхідно розглянути її і розібрати кожну картинку, яка зображена у таблиці, що на ній зображено. Декілька разів обговорити цю назву картинки. Потім вчитель, якщо у такій мнемотаблиці закодована чи скоромовка, чи якийсь вірш, то вчитель читає вголос цей текст і вказуючи на відповідну картинку до тексту. Також відбувається декілька повторів цього процесу. Потім наступний третій крок. Педагог разом із дитиною намагається по черзі відтворити частину тексту, що відповідає певній картинці. Четвертий крок. Дитина намагається самостійно відтворити текст, використовуючи зображення у мнемотаблиці. Потім дитина вже, маючи певний багаж, певну інформацію, самостійно, без допомоги мнемотаблиці, пробує відтворити чи скоромовку, чи певний вірш.
Використання опорних малюнків для вивчення віршів дуже захоплює дітей, і навчання перетворюється на звичайну гру. Якщо вас зацікавила ейдотехнологія і ви хочете більше дізнатися про її методи, прийоми та способи, під відео буде два посилання. Одне на презентацію до сьогоднішнього вебінара, інше посилання – це на статтю, де розглянуті інші методи, які полегшують процес навчання для дітей з особливими освітніми потребами. Я з вами прощаюся, сподіваюся, незабаром зустрінемося і розглянемо інші теми, які будуть стосуватися дітей, їхнього, дітей з особливими освітніми потребами, їхнього навчання, виховання, супроводу, соціалізації у суспільство. На все добре. Дякую за увагу.